Шановні майстри, хочу нагадати, що в Україні є гарна компанія Distar. Завдячуючи неї з'явився новий спосіб різу плитки. Зараз я вам покажу. Традиційно, звісно, застосовується максимально це кутова шліфмашина, болгарка. Е, В останній час користуються попитом гравери різні е, з кутом 90, найдешевший це помагатор. Так ось, до них Distar випустив диск, найкращий ми перевірили, це Distar Butterfly. Але Distar на цьому не зупинився. І випустив аж два диска для малих кутових шліфмашин акумуляторних. Подивіться, ви знаєте, що є ось такі акумуляторні, шикарні, легенькі шлі... е, болгарочки. Е, До них е, йшли ось такі китайські або інші диски, які давали ну, сильні сколи. Але в зв'язку з тим, що Distar випустив, це профільна компанія випустив супердиски, ми їх в понеділок перевіримо, як вони ріжуть. Ось такі болгарки, е, їх там ще багато, і Дніпро-М, і тут дуже багато виробників. Це найдешевша, вона коштує 1000 гривень. Ця 12 тисяч гривень. Звісно, в мене питання до Боша, чому вона коштує 12 тисяч гривень, чому що вона в 12 разів краще, але це інше питання. Обидві болгарки не, не задовільняють вимогам держпраці, ну це також інше питання. Але, крім того, Дістар не зупинився і випустив ще кожух спеціальний для того, щоб можливість було підключити е, пилосос. Ну і, звісно, трошки ж спростити різ, бо коліщата буде одне, два коліщата будуть впиратись в поверхню. Тому я впевнений, що в понеділок буде цікаве відео. Я впевнений, що воно вам сподобається. Підписуйтесь на мій канал YouTube і ви будете в курсі подій, пов'язаних з плиткою. Але все це навіть не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!